Станом на восьму вечора на блокпосту, що на дамбі, спокійно. Підрахувати, скільки тут людей, дуже складно, оскільки лише під мостом стоїть, ну, певно, з три сотні, а може й більше. Стоячі люди згори, там також палять багаття. Тут під мостом е, звели дві барикади, палять два вогнища із е, шин. Дуже багато диму і кіптяви, але люди не скаржаться, хлопці е, тепло вдягнені, кажуть, що не мерзнуть, е, мають з собою е, щити, мають з собою е, бити на всякий випадок, але поки ми тут стоїмо, це десь з годину, їх не застосовували. Активістів ми застали якраз за вечерею, е, годують їх тут гарно, кажуть, е, ні в чому потреби не мають.
Я прийшла лично в дев'ять годин, капусняк, е, картошка, голубці, бутерброди, е, макарони, м, гречка, е, огурці. Ну все їсти, вообще сладкий чай, кофе, е, вода, і сладка і проста. Все-все є, все.
Дуже супер. Да. Люди дружні, друг про друга дбають, тобто настрій бойовий, ну, те, проте мирний. Війни не хочемо, хочемо, щоб уже все, нарешті це припинилося.
Найскладніше, говорять зараз активісти, це керувати такою великою кількістю людей.
Кожен має свої якісь переконання, має якісь свої стратегії, тактики, плани відносно цих подій, які відбуваються. От автобус їде, відносно подій, які відбуваються. Тому дуже складно. Постійно приходиться підходити до хлопців і пояснювати, що не треба використовувати коктейлі Молотова, не треба жбурляти каміння, не треба провокувати. Зараз повертаються солдати, повертаються військові, міліціонери повертаються із Києва, вони їдуть всі до себе по домівкам, тому ми маємо дати їм можливість проїхати, залишити Черкаси позаду і повернутися додому.
Мы скоординировались, мы закрепили за каждыми э, отдельными группами отдельные сектора, поддерживаем связь по телефону, и все у нас получается. Приедет э, ГАИ города Черкас, и мы будем совместно патрулировать, значит, д- данные въезды в город из Золотоноши и из Канева.
Активісти досить дружньо налаштовані, нам принаймні вони посміхаються, всі здороваються, так само ведуть себе і з водіями, перепрошують за незручності, які створили.
Е, В основному перевіряємо е, автотранспорт, е, мікроавтобуси, в яких затемнені вікна. Е, Всі грузові машини, фури пропускаємо без перевірки. Ну, і автобуси, е, м- рейсові і маршрутні автобуси пропускаємо теж. Про- Просто перевіряємо на, на, е, на наявність тітушок там і пропускаємо.
Загалом атмосфера тут доволі дружня, хлопці готові до розвитку будь-яких подій, але все ж таки сподіваюся, що сценарій минулої ночі не повториться.